Всім привіт! Привіт, мої любі українці, привіт, мої друзі. І привіт. Ні, не привіт. Просто ей, русня, що з їбалом? Друзі, сьогодні у нас з вами шаман. Знову, знову шаман. Чому, чому я це дивлюся? Ну це ж просто. Мені подобається. Мені подобається, коли у русні палають сраки. Коли вони лізуть в коментарі, щоб написати мені черговий якийсь лайливий коментар, щоб а, сказати, що я нічого не розумію, що я а, бородатий якесь чмо, чи ще щось в тому роді. Друзі, я так радію цим коментарям, ну ви не уявляєте просто. А, це, ну, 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 ну як, як можна не сміятися з, знаєте, з хворих людей не потрібно сміятися. А тут навіть не хворі люди, вони усвідомлюють, що вони ущербні, <laughs> але при цьому вони ще пишуть таке а, і говорять, і підтримують отаке, те, що ми зараз з вами будемо дивитися. А, пісню я знаю, вже чув, скажімо так, дивив, робив на неї реакцію, є вона в мене а, на каналі, перейдіть там, подивіться, якщо побажаєте. От, а, сьогодні у нас особлива нагода, це парад, парад лицемірства, парад мерзоти, яка вирішила, що а, підтримка а, окупаційних військ Російської Федерації а, шляхом а, виконання цієї пісні а, допоможе цим військам наївні. До речі, Русня, що там по Херсону? Поїхали дивитися. Так, окей, окей. Щось. Хто? О, це ця, блядь, та, що знає лучше всіх, як співати, да? Угу, окей. О, та тут просто, блін, я ж кажу, парад, парад лицемірів. А це обколоте гівно прийшло. Це... Е... Стасік, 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 Стасік. Ну, в принципі, йому шкваритись, це не... Це для нього нормальна тема. Ну, ну що? Ну, що можна очікувати? Я не знаю, просто чесно. Ну, це алкоголіще. Це теж, бачите, я трошки розпухла від бухання постійного. Вибачте, я сьогодні буду розмовляти не щирою українською, буду розмовляти суржиком. Мені так простіше висловлювати а, своє невдоволення.
Оце даже хто це така вообще? Хто це? Я не знаю, хто це. Сережа Лазарєв думає, йоп, що я тут забув? Боже, нормально жив, на Євробачення їздив. Люди мене приймали скрізь, а я як дебіл, ну що, вже ж все, вже ж пізно. Ну, це приблизно його думки, мені так здається. А, ну і главний. <laughs> Так, головний геній чи гей музики, руснявої музики. Нічого не маю, до речі, проти геїв. Якщо вони не підараси. Ага. Да-да-да, да-да-да, да, дві тисячі двадцять другий рік, ага.
Встанем,
Ні.
пока
Не получится, чесно. Не получится.
еще с вами мы живы, и правда за нами.
Ага. Ну, так проблема в тому, що правда не за вами. От в чому прикол. Проблема не за вами. Точніше, проблема за вами, а правда не за вами. Ви просто сміття, яке вирішило, що воно в цьому світі все вирішує. От уявіть собі ситуацію, коли а, тарганчик, да, воно трошки живуче і так далі, але це тарганчик, і він вважає, що він вирішує на планеті все. Так от я вам скажу, що з тарганчика більше сенсу, ніж з вас.
Там сверху на нас кто-то смотрит родными глазами.
Ну, як сказати, на вас дивляться і три, трішечки в шоці. В шоці, як ви продали свої сраки владі, як ви продали свої сраки м- рашизму. Ви ж не ідейні, от розумієте, друзі, суть в чому, що із цих всіх зірок, зірок, які тут виступають зараз, в цьому кліпі знялися, да, а, я думаю, що відсотків дев'яносто це не ідейні патріоти а, рашизму, це просто ті, кому заносять побільше кейсів з бабла, з баблом. Все. Тобто, хто більше заплатить, <laughs> на те й вони сподіваються. То їм головне бабки, бабки, гроші, гроші, а не наїдяться ніяк. Ну окей.
Они улыбались, как дети, и в небо
Хто ти така, блядь, я тебе не знаю.
Ага.
Встанем и ближе к ним станем.
Ну от, друзі, коли мені говорили, що це пісня в підтримку, в пам'ять про загиблих в Великій Вітчизняній війні і так далі. Це ж про Отечественну війну мені розповідала русня. Ні, друзі, ось вам докази того, що це не так. Вони вставляють із цієї позорної війни, а, яка зараз іде проти України, вони вставляють кадри в цей кліп а, і говорять, що подивіться, ось ми про що співаємо. Кому ви розповідаєте? Це ж зрозуміло було одразу, коли тільки він випустив, що це підтримка сучасної війни. Це сором.
Встанем, пока с нами рядом Господь и истина
Ну ні, ну, ну от як може бути Господь рядом з тими, хто вбиває, гвалтує і так далі? Як? Ви співаєте і ви брешете в пісні, ви згадуєте Бога, і при цьому ви брешете. Як?
с нами.
Мы скажем спасибо за то, что победу нам дали.
Ага. Так не дадуть. Що з Херсоном? Що з Балаклією? Що з Куп'янськом? Що з Лиманом? Русня. Що з їбалом?
За тех, кто нашел свое небо и больше не с нами.
Угу. Сережа, ти лайно. От е, я не знаю, з усіх, хто тут представлений, напевно, найбільше більше всього я розчарований у Лазареві. Ну, але, в принципі, він вже до цього себе з, з, обісрав, скажімо так, да? Він вже до цього показав, за що і за кого він. А тут він вже остаточно доводить до абсурду.
Встанем и песню затянем.
Йому хріново, він вже тільки, тільки відійшов, блядь, від горілки, блядь, від, від чарочки такий: дайте мені, дайте мені ту чарку, не надо, надо, Гріша, надо спеть. Гріша, спой, і ти сразу вип'єш. Ви бачили, як він співав? О, блядь, все заради чарки.
И бьется сильнее в груди наша вечная память.
Ось, будь ласка, вам ще раз згадується алея пам'яті погибших дітей Донбаса. А це те саме, про яку всі пропагандисти розказують, кричать. І причому вони почали, почали кричати про неї саме тоді, коли розпочалась війна двадцять четвертого лютого, да? Тобто повномасштабна війна. Чомусь до цього про неї ніхто особливо не згадував. І на дітей на тих їм було абсолютно плювати. А і на дітей, в принципі, їм плювати, тому, тому що за час а, з двадцять четвертого лютого вже більше тисячі дітей постраждало від війни. Чому їм плювати на цих дітей? Яка... Це ж також діти. Чи ви відрізняєте дітей?
Между нами.
Встанем! Герои России останутся в наших сердцах
Вони, вони вже, розумієте, вони вже розсипаються, але їм треба ще трішечки грошей, ще трішечки, ще, ще дай, дайте госзаказиків, дайте нам денежок, і ми обов'язково поспіваємо. А то, що після цієї пісні знайдеться якась кількість таких ватних патріотів, які такі, та ні, за Русь, за матушку, пойду. Він приходить в Україну без підготовки, без екіпіровки, його а, там в перший день же ж накриває яким-небудь е- градом, я не знаю, ще чим-небудь. І його вже немає, і все. Ну, тобто він просто подивився такий кліп. І подумав, що да, вони ж за правду, вони ж за... проти нацизму. А який нацизм? Не зрозуміло, де той нацизм.
до конца.
Встанем
Ну, це понятно.
и вспомним всех тех, кого в этом огне потеряли.
<clears throat>
Кто шел умирать за свободу, а не за медали.
Ага.
Я знаю, что мы обязательно встретимся с вами.
Ти хто, блядь?
Встанем и снова затянем.
Встанем! И бьется сильнее в груди наша вечная память между нами.
Чому? Чому ніхто не задається питанням того, що а, оці знаки, да, це явно в, нова свастика. Чому їх це не ніяк, знаєте, всередині не коробить і нема такого, ой, та що ж тут не так? Чому всі, ну, я під всі розумію більшість а, жителів Росії, да, тому що, ну, да, є якісь декілька відсотків більш-менш адекватних, нормальних, але вони або вже звалили з Росії, або сидять, затнувши рота. А чому інші не розуміють, що це, от, ну, це просто свастика, але...
Между нами.
Встанем, герои России останутся в наших сердцах до конца.
М-м. Не остануться. І, і ще раз, не залишиться, не буде ніяких героїв. Буде а, програш Росії. І буде з часом загальне розуміння того, що режим відправив, просто відправив на смерть. Це все, ну, питання часу. Тому що іншого варіанту бути не може. І запам'ятайте мої слова. Так буде. Росія програє. Росія а, захлинеться в крові.
И бьется сильнее в груди наша вечная память между нами. Встанем, герои России останутся в наших сердцах до конца.
Да.
Що сказати? От що можна додати? А, вам ніколи не відмитися від того позору, на який вас наштовхнув, да? Ну, до чого вас, до якого привів вас ваш великий руководитель. А, розумієте, у українців вже немає до вас ніякого а, відношення. Знаєте, ну може, ну, ну, ну вони там, напевно, зазомбовані. Ну, нам уже все рівно. Зазомбовані ви чи ні. Ви недостойні того, щоб бути прощеними. За кожного українця, за кожну дитину ви будете відповідати. Причому всі разом. Колективна відповідальність існує. Все побачите з часом, друзі. Все побачите. І недруги також. Ви також все побачите, тому що запам'ятайте мої слова. Просто запам'ятайте. Друзі, ті, хто дивились це відео, перепрошую, що я змусив вас дивитися. Хотілося ще раз подивитись, зібрати коментарів, зібрати переглядів з русні. Ну, чого ні? Чого ні? Треба використовувати русню, як тільки можна. А, ну і спозлити, ну як же без цього? <laughs> От. Дякую вам, що ви дивились разом зі мною, якщо додивились до цього моменту. А, ну а вам, русские, еще раз скажу на русском. Вам нет прощения. Вы убийцы. Вы а, новые фашисты.